Вітаю, друзі! Україна сподівалася на саміті НАТО у Вільнюсі 11-12 липня отримати політичне запрошення на вступ до Альянсу, але цього не сталося. І ми маємо факт відтермінованого рішення, тобто гарантії безпеки замість запрошення та новий механізм взаємодії з НАТО. Я Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля», і сьогодні ми говоримо з експертами щодо цього питання, щодо результатів саміту, з паном Євгеном Чолієм, президентом громадської організації «Україна 2050». Пане Євгене, я знаю, що, на вашу думку, країни НАТО мусять дати Україні чіткий сигнал щодо членства в Україні НАТО. Чому цього не сталося?
Як сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, був певний брак політичної волі. І я думаю, що цей брак політичної волі фактично були різні на це причини, неоправдані причини, але все ж таки причини, де певні країни, напевно, побоювалися ескалації через такий чіткий сигнал, деякі побоювалися, що Росія буде вживати ядерну зброю. Але фактично було брак розуміння, що Кремль тільки розуміє мову сили, і що як був значно кращий, чіткий сигнал сторони НАТО щодо перспективи України війти як повноправний член НАТО, це було багато більше корисно і забезпечило б кращі результати для всіх країн-членів НАТО. Очевидно, так як ви знаєте, ніхто не сподівався, що під час Вільнюса чи саміту в Вільнюсі Україна дістане повноправне членство до НАТО під час самого саміту. Але я думаю, що як був конкретний сигнал щодо того, що Україна стане повноправний член, що було політичне запрошення України стати членом НАТО, це був, власне, цей корисний сигнал, який я сподівався, коли я писав статтю, і сподівався, що цей саміт буде значно кращий, ніж цей, який відбувся в Бухаресті 15 років раніше.
Так, але в підсумку маємо замість запрошення тільки гарантії безпеки, а також новий механізм взаємодії з НАТО. Чи не є це оманливими пропозиціями?
Я не думаю, що це є оманливими, оскільки в першій мірі треба зрозуміти, що країни, члени НАТО, значно допомагали Україні вже впродовж більше як 16 місяців. Тут йде мова про мільярди доларів, які країни НАТО надали зброї, різної гуманітарної, економічної, технічної допомоги, щоб Україна могла захистити свої кордони і наші західні вартості. Так що я думаю, що ми можемо сподіватися і правильно сподіватися на більше, але я думаю, що все ж таки треба розуміти, що була б з сторони країн-членів НАТО позитивна реакція і була конкретна допомога Україні. Я б також не говорив, що ті гарантії, які Україна одержала, що то є тільки гарантіями, воно є фактично дуже потужний сигнал, коли країни Великої Сімки в своїй заяві створили фундамент, де чітко говориться про гарантії безпеки Україні під час цієї геноцидної війни, цебто навіть і перед членством України в НАТО, і також говориться про конкретне відшкодовання Росії за ті всі збитки, які вона вчинила від початку цієї геноцидної війни. Так що над тим треба буде будувати і на підставі цієї заяви Великої Сімки формалізувати її конкретними двосторонніми договорами між Україною і тими країнами і Великої Сімки, і додатковими країнами, які долучилися до цієї заяви, щоб ті гарантії конкретно сформалізувати і щоб Україна могла ними користуватись. Так що я думаю, що це є все ж таки дуже позитивний крок, на якому треба будувати. Ви знаєте, пані Наталю, так як кажуть, як людина дивиться часом на шклянку і каже, яка є до половини наповнена водою, і деякі як на нього дивляться, то кажуть, вона є напівпорожньою. Я є з тих, які дивлюся на таку шклянку і кажу, вона є напівповною, і її треба заповнити, щоб вона була вповні, мала воду до самого кінця. І я думаю, що тут були Певні недоліки, можна було сподіватися на краще під час саміту у Вільнюсі, але я думаю, що все ж таки було багато і позитивних моментів. Були і країни-члени НАТО надали Україні нові пакети збройної підтримки для Збройних сил України. Так що є багато було і позитивів, на яких треба будувати. І не треба зневірюватися. Я думаю, що так як президент України сказав, що результати саміту НАТО у Вільнюсі були гарними. Якби було це запрошення, то вони були б ідеальними.
Так, пам'ятаю. А от ви говорили про очікування також. Якщо трошечки забігаємо наперед, через рік, приблизно через рік буде знову саміт НАТО, здається, в Вашингтоні, так, DC. І які очікування в української спільноти і взагалі у світу від цього саміту?
Ну, пані Наталю, тут, власне, так як я говорив про ту шклянку води, я думаю, що тут треба робити відповідні кроки, щоб вже на саміті НАТО у Вашингтоні Україна одержала повноправне членство НАТО. Це означає, що Україна має до того часу виграти цю геноцидну війну. І я думаю, що, так як я писав вже в кількох статтях своїх, є всі підстави думати, що Україна і сподіватися, що Україна виграє цю геноцидну війну в цьому році. І помимо такої не найбільш ефективної допомоги в 2022 році, Україна неймовірно могла відзискати 40% території, які Росія загарбала від початку геноцидної війни. Тому як з такою допомогою Збройні сили України могли звільнити 40% території, я думаю, що є всі перспективи на це, що Україна з кращою, більш ефективною допомогою сторони країн НАТО буде могла виграти цю геноцидну війну в 2023 році, і тоді вже на саміті НАТО у Вашингтоні стати повноправним членом НАТО. Власне, ми досить часто на Заході думаємо, що коли ми більш так мирно до когось звертаємося, то можна сподіватися на таку саму реакцію. А фактично Росія противно.
Коли відчуває силу противника, то вона більш обережно і стримано поступає. Коли вона відчуває слабкість, то вона стає більш агресивною. Ми то бачили фактично, коли дуже багато говорили, що не можна допустити і далі розширювати НАТО, і вхід, скажімо, Фінляндії і Швеції до НАТО може спричинити, власне, дуже трагічні наслідки, оскільки Росія може почати війну проти країн НАТО. Ну, Фінляндія війшла вже в НАТО, Швеція є на шляху до входу до НАТО, і реакції сторони Росії фактично на вхід Фінляндії не можна фактично назвати, що було взагалі нульовий. І крім деяких заяв, але фактично жодних тих прогноз про це, що можна буде сподіватися чи очікувати якоїсь війни проти країн НАТО і так далі, того нічого не відбулося. І фактично сьогодні Фінляндія вже користає з тої колективної системи безпеки, якою користуються всі країни-члени НАТО.
Тепер, пане Євгене, хотілося б повернутися в минуле. В 2008 рік у своїй статті ви зазначили, що на саміті НАТО в Бухаресті, так, здається, да, була фундаментально геополітична помилка.
Так.
Давайте розглянемо, чому це рішення було невірним.
Рішення було невірне, тому що було сподівання, цілком оправдане сподівання і сторони України, і Грузії, і багатьох експертів, що під час цього саміту в Бухаресті в 2008 році Україна і Грузія могли дістати ПДЧ чи план дій щодо членства НАТО. Натомість вони дістали таку невизначену декларацію чи заяву, де було сказано, що вони можуть війти, будуть в майбутньому до НАТО, але не було сказано ані конкретної якоїсь перспективи щодо часу або шлях до такого входу в НАТО. І це, очевидно, Росія розцінила як слабкість сторони і країн НАТО, і їх фактично небажання конкретно бачити в своєму складі і Україну, і Грузію. І через кілька місяців під час Бухарестського саміту в цьому плані невдалого було вторгнення Росії в Грузії, а відтак Так як ми знаємо, через кілька років після вторгнення в Крим на схід України, ну і відтак повномасштабна чи геноцидна війна Росії, яку вона започаткувала проти України 22 лютого. На мою думку, як в той час, в 2008 році, країни-члени НАТО надали б Україні і Грузії ПДЧ, я вважаю, щоб цієї геноцидної війни не було. В першій мірі Збройні сили себе показали не тільки сильними, вони себе показали неймовірно сильними, і вони героїчно захищають Україну, відвоюють території, які є тимчасово під російською окупацією, і вони фактично здивували цілий світ своєю відвагою, своїм героїзмом, і тому ніхто не доцінює цієї сили Збройних сил України. Фактично Збройні сили України доказали Заходу, що Захід цілком помилково дивився на Росію як якоюсь супердержавою, якою Росія взагалі не є. Вхід до НАТО є вхід до системи колективної безпеки. І вхід є цілком демократичний, ніхто силою нікого не примушує вступати до НАТО, і ніхто не примушує нікого бути в НАТО. Кожна країна, яка входить, входить добровільно до НАТО, і кожна країна, яка сьогодні є в НАТО, вона є в НАТО, тому що вона хоче бути в НАТО. І багато країн після завершення так званої холодної війни, які переходили із так званого того Варшавського договору до НАТО, переходили фактично не з одної, так мовити, колоніальної системи до другої, а входили до демократичної системи, щоб себе захистити від російських імперських планів, які грозять постійно тим країнам. Так що цей вхід до такої колективної системи безпеки є найкращою гарантією для України, що Росія другої такої війни не розпочне проти України, раз Україна її виграє в цьому році.
Так, розумію. Дуже дякую вам. У мене все по питаннях. Можливо, пане Євгене, ви хотіли б щось додати? Ви відчуваєте, можливо, щось сказати, а я не спитала.
Я сподіваюся, що ті кроки, які були позитивними під час Вільнюса, що вони не залишаться тільки, так мовити, порожніми обіцянками, а що тепер будемо конкретно і країни НАТО, і Україна будуть будувати ті і формалізувати ті заяви, які були зроблені, ті обіцянки, які були зроблені конкретними домовленостями щодо гарантій під час геноцидної війни, які допоможуть Україні виграти цю геноцидну війну в 2023 році, а відтак, що будуть зроблені кроки і сторони України, в тому числі і з реформами, поборюванням корупції в Україні, і сторони країн НАТО, щоб могти дійти до цього моменту, щоб вже під час наступного саміту НАТО в Вашингтоні в 2024 році Україна могла війти як повноправний член НАТО і тим самим забезпечити і свою територіальну цілісність. Тому я сподіваюся, що в 2023 році, пані Наталю, сподіваюся і вірю, не тільки сподіваюся, але й вірю, що в 2023 році Україна виграє цю геноцидну війну, а в 2024 році Україна війде як повноправний член НАТО.
Угу. Дуже дякую вам за це інтерв'ю і будемо доливати в стакан води, правильно, щоб він був повний.
Правильно.
<laughs>
Абсолютно.
Друзі, з нами на зв'язку був Євген Чолій, президент громадської організації «Україна 2050», з яким ми поговорили про результати саміту НАТО у Вільнюсі, який відбувся 11-12 липня.